Доброго дня, громада! Дякуючи Збройним силам України, вихідні минули мирно. Щодо побутових питань, на цьому тижні за сприятливих погодних умов силами ка пе «Жилсервіс» плануємо виконати поточний ямковий ремонт по вулиці Кіндратєва та Єдності. Хочу повідомити, що згідно опитувань, яке ми проводили на наших офіційних каналах стосовно капітального ремонту ділянки дорог, яку, на вашу думку, необхідно зробити в першу чергу. Перемогу здобула частина автодороги по вулиці Культури, що від шостого мікрорайону вздовж автостоянки до третього мікрорайону. Також, шановні жителі громади, хочу нагадати, що з тридцятого червня розпочалась кампанія щодо перейменування міста Первомайський. До п'ятого липня триватиме збір назв, після чого робочою групою, в склад якої цього разу входять також представники від кожної партії, яка представлена в Раді, будуть відібрані десять назв, які відповідають всім стандартам законодавства України та відповідають вимогам щодо топоніміки. Після цього пройде голосування за обрання назви. Голосування відбуватиметься впродовж десяти днів в один тур. Взяти участь зможуть жителі громади, які виповнились на час голосування чотирнадцять років, і вони мають паспорт громадянина України. Віддати свій голос за нову назву міста ви зможете як на платформі ЄДЕМ онлайн, так і в ЦНАПі з паспортом. Вчергове закликаю проявити свою громадську позицію, щоб раз та назавжди викоренити всю радянщину. Шановна громада, сьогодні вся Україна відзначає День зенітно-ракетних військ Повітряних сил зе ес у. Вітаю всіх причетних до цього професійного свята. Дякую кожному військовослужбовцю повітряних сил за віддану службу українському народу. Ви продовжуєте демонструвати стійкість духу та гідність, гідно виконуєте покладені на вас обов'язки. Мирне небо в багатьох українських населених пунктах – це передусім ваша заслуга. Об'єднані разом ми обов'язково звільнимо усі українські землі від російського агресора. Шановна громада, вчора нам повідомили страшну новину. Ми втратили вірного патріота, патріота України. Загинув наш земляк, справжній командир, людина, за яку завжди говорили справи, Олег Віталійович Фадієнко. З позивним «Малиш». З перших днів він, Олег, став на захист нашої країни. Він був одним із лідерів Харківської центурії, командиром розвідки взводу першого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади. Малиш з перших днів боронив Харків і звільняв Харківщину у складі спецпідрозділу ГУР «Кракен». А пізніше бився героїчно у складі третього О Ш Б під Бахмутом. Це справжній воїн, професіонал, який з однаковою майстерністю володів холодною та вогнепальною зброєю, словом та кулаком. Олег сміливо виконував найнебезпечніші завдання, за що нещодавно був нагороджений орденом мужності третього ступеню. На жаль, від другого липня Олег Віталійович помер в госпіталі від поранення, яке отримав на передовій. Він до останнього боровся за своє життя, але, на жаль, дива не сталося. Малиш залишився назавжди в строю. Це справжній герой, приклад для майбутніх поколінь. Покойся з миром, воїне, земля тобі пухом. Ти назавжди залишився в наших серцях. Вічна пам'ять, слава Україні! Шановні жителі громади, цивільна панихида за справжнім героєм Олегом Фадієнка відбудеться завтра, четвертого липня о тринадцятій годині на площі біля П К «Хімік». Бажаю всім продуктивного робочого тижня. Все буде Україна!